І далі про новий вид спорту, який набирає популярності у всьому світі. Суміш сквошу, великого та настільного тенісу. У падел уже встигло закохатися багато зірок. Від Кріштіану Роналдо до Антоніо Бандераса і до членів британської королівської родини. В яких містах України вже можна пограти у падел та чим він так приваблює мільйони фанатів, дізнавався кореспондент Т С Н Євгеній Гладун.
Вид спорту, яким захоплюються мільйони людей по усьому світу, і який починають опановувати українці. Падел переїхав із Мексики в Іспанію, а згодом і далі. Тепер він стає популярним серед тих, хто мріяв про великий теніс, але із різних причин не міг собі дозволити це захоплення. Він існує лише півстоліття, а його вже називають тим видом спорту, який набирає найбільше прихильників і нових гравців, залишаючи позаду баскетбол, хокей і навіть футбол. Причина проста: він увібрав у себе усе найцікавіше із ракеткових видів спорту. Якщо ми говоримо про доступність, це задоволення не із дешевих. Але, на відміну від великого тенісу, правила і техніка простіші, а корт менший.
Думали влітку, чим будемо займатися в холодну пору року.
У Діани та Надії перше тренування із паделу. Влітку вони опанували вейкбордінг і тепер шукають цікаве хобі на зиму.
І от наш вибір впав або на теніс, або на сквош, або на падел. Теніс все-таки трішки важча гра, <laughs> тому ми вибрали таку собі тренувачку.
Вони працюють в ай ті-сфері. Отже, кажуть, після сидячої роботи потребують фізичного розвантаження.
Це класне кардіо, по-друге, це і весело, і справді можна провести і класно якийсь час з друзями.
Сподобалось і, в принципі, у нас почало виходити майже одразу.
Ми наступну суботу вже записані. <laughs> Знову.
Прийдемо.
Гра, яка затягує від першого тренування, каже представниця Федерації паделу України. Однією із причин Олеся називає саме доступність для новачків без спортивного досвіду.
Відсоток тих, як хто повертається, він насправді дуже високий, близько вісімдесят відсотків приходять знову і знову. Досить швидко можна увійти в гру, навчитися базовим прийомам подачі, прийому м'яча без детальних і дуже складних технічних моментів.
Від великого тенісу тут взяли макет майданчику та основні правила. Від сквошу – можливість грати від стін. А ракетка ніби із пінг-понгу, але трохи більша.
На цій ракетці немає ні струнної поверхні, як у великому тенісі, нема струн і нема накладок, як у настольному тенісі, які способствують обертанню, робити різні удари з підкруткою. Тому у нас ракетка така особлива, більш для плоских ударів.
Тренер Євген розповідає про правила, а потім запрошує мене на тренування.
Хват у нас таким, більш молоточком. Техніка різниця, звісно, від великого тенісу.
Угу. Девід Бекхем, Шакіра та Ліонель Мессі. Всі вони уже грають у падел. Тепер спробую і я. Сподіваюсь, що мій тенісний досвід мені у цьому хоч якось допоможе.
Крок на, на ногу робити, щоб ми приносили вагу во время удару.
Спочатку відпрацювали прямі удари,
Молодці, гарно, да. І...
потім від скла. І цей елемент виявився не таким простим. Але попри невдалі спроби, можу підтвердити, задоволення від гри відчуваєш уже від перших ударів. Слово, яке найкраще описує падел, це динаміка. Вона тут повсюду. У переміщенні по корту, у швидкості ударів і особливо у мисленні. Адже думати треба постійно, куди побігти і як правильно вдарити – прямо або, можливо, від скла. Падел був придуманий у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році і сьогодні є одним із найшвидше зростаючих видів спорту у світі, особливо в Іспанії, Італії та Латинській Америці. У нього уже грають понад п'ятдесят мільйонів людей. Україна від цього тренду намагається не відставати. Зіграти у падел можна у дванадцяти областях України, і корти будують ще у трьох.
В Україні, за нашими е, оцінками, це приблизно три-три з половиною тисячі людей, які грають в падел е, або хоча б раз пробували. І на сьогодні, незважаючи на те, що дуже багато е, нових кортів з'являється, нових клубів, е, ця кількість, вона не відповідає кількості кортів людей, які хотіли би грати і хочуть займатися, і все нові з'являються, їх поки що менше, ніж можливості і кортів в Україні.
В Україні вже є навіть національна збірна із паделу, яка встигла зіграти на чемпіонаті Європи. Перемогами на міжнародному рівні похвалитися поки не можемо, але у федерації кажуть, це лише початок.
Ми граємо тільки там, грубо кажучи, три-чотири роки. Ми коли виступали на чемпіонаті Європи, ми виглядали навіть дуже пристойно, граючи проти стран, країн, які займаються там десять-дванадцять років.
В'ячеслав – капітан збірної України. Потрапити у цю команду можна за підсумками рейтингових змагань. Це саме один із таких турнірів. Тут уже не буває новачків, але для нас зробили виняток і дали поради, які будуть корисні усім, хто зацікавився таким видом спорту, як падел.
Просто приходьте, грайте, і чим більше ви будете грати, тим краще ви будете грати.
Євгеній Гладун, Олександр Аліфанов, Т С Н, Марафон, Єдині новини.